Шановні, перепрошую, я кричу, бо на європейських і американських сайтах просто страшенні знижки. Тож не прогавте момент і закажіть собі що-небудь. А доставити все допоможе сервіс NP Shopping. Для тих, хто не користувався, ще пояснюю. Складайте у кошик все, що подобається, особливо те, що по акціям та зі знижками. Вказуєте адресу з сайту NP Shopping. Там він у вас буде. Оформлюєте замовлення, додаєте трек номер та йдете собі святкувати Хеллоуін. Посилку принесе вам лялька Чакі. Посилка прийде у найближче відділення Нової пошти. А тепер увага! Якщо ви ще не користувались сервісом NP Shopping, то з промокодом ДУРНЄВ 2025 отримаєте знижку 200 гривень на доставку посилок до 5 кілограмів.